Довгий час Російська Федерація виглядала як потужна країна та мала претензії на статус однієї з світових наддержав. Проте 2022 рік продемонстрував, що путінська Росія є колосом на глиняних ногах. Слабка армія, крихка економіка та неефективне управління – все це є результатом тривалого правління Путіна. Єдине, в чому Росія йде попереду світу – налагоджена машина пропаганди та продукування фейків. В цьому ролику ми дуже коротко розберемо основні російські фейки проти України та української армії. Фейк номер 1. Злочини ЗСУ. На російському телебаченні періодично з'являється відео із свідченнями мирних мешканців про звірства української армії. Спростування. Стали відомі факти, що для зйомок в таких відео пропагандисти винаймають масовку в російських містах. Актори масовки набираються з російських регіонів та отримують відрядження на окуповані українські території. Вартість таких послуг оцінюється в $24 за годину. Фейк номер 2. Україна виробляє ядерну та біологічну зброю. Російські новини багато разів заявляли, що в Україні начебто виготовляється ядерна та біологічна зброя. Спростування. Після перевірок верховний представник ООН з питань роззброєння неодноразово заявляв, що будь-які докази виготовлення чи наявності біологічної та ядерної зброї в Україні відсутні. МАГАТЕ також заявляло, що за результатами перевірок не знайшло жодних фактів існування ядерної чи іншої забороненої зброї в Україні. Фейк номер 3. В Україні воюють армії НАТО. Для пояснення своїх невдач на фронті російська пропаганда стверджує, що проти росіян воюють армії НАТО. Спростування. Жодного підтвердження, що війська хоча б однієї з країн НАТО воювали в Україні, немає. Враховуючи, що країни НАТО є демократіями з політичною опозицією та свободою слова, то якби якась країна надіслала свої війська в Україну, цей факт неможливо було приховати. Фейк номер 4. В Україні панують фашисти та нацисти. Російські пропагандисти регулярно заявляють, що начебто в Україні панує нацистська ідеологія, а проти росіян воюють лише нацисти. Спростування. Нацизм, так само як і інші тоталітарні ідеології, в Україні заборонені. Верховною Радою у 2015 році було прийнято закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки.
Фейк номер 5. Військова допомога розкрадається та продається третім країнам. Російська пропаганда у будь-який спосіб намагається посіяти розбрат, щоб західні партнери припинили допомагати Україні і тому провокують інформацію про начебто розкрадання західної зброї. Спростування. Жодного доказу продажу чи розкрадання західної зброї немає. Україна сама ініціювала звернення до країн-партнерів щодо перевірки цільового використання наданої зброї. Перевірки інших країн не знайшли жодного доказу перепродажу чи зловживань західною зброєю. Натомість є чимало доказів успішного використання західної зброї, зокрема, знищена російська військова техніка.